Кажуть, колаген не працює і це все маркетинговий хід. Але чому ж тоді мої клієнти в мене його постійно замовляють і ще й вихваляють, кажуть, що у них круті результати? Ну їм же не вигідно мені прикрашати свої результати. Тож колаген працює чи ні? Насправді існує плутанина. Колаген – це білок, який розщеплюється на амінокислоти, і він може піти абсолютно будь-куди. Не обов'язково він іде тільки в зморшки. І через це деякі скептики вважають, що колагенові добавки марні, і організм сам не знає, куди діти ці амінокислоти. Але клінічні дослідження показують інше. Колаген саме першого та третього типів, саме гідролізований, він дуже класно засвоюється. Регулярне вживання зменшує зморшки, покращує якість нігтів, волосся, стан суглобів. Чому колаген може не працювати? Наприклад, він може бути без вітаміну С, без вітамінів групи Б, це вже гірше засвоєння. Він може бути просто менший одиницями, тобто це менше 10 тисяч одиниць або менше 15 тисяч. Він, наприклад, не розщеплений до пептидів, до 3 пептидів, він не в рідкому стані, або у вас є проблеми з кишечником, що також впливає на засвоєння. Отже, колаген дійсно може не дати бажаного результату. А який колаген дійсно дієвий і навіть клінічно визнаний? Про це я підготувала окремий гайд, який можу тобі відправити, якщо мені напишеш колаген.